І наскільки я розумію, виступом Надії Івановни, що конференцію можна оголосити відкритою. Тому вже як учасник цієї конференції хотів би привітати всіх і перш за все наших шановних гостей. По-друге, хотів би сказати вам слова вдячності за те, що ви так послідовно, свято підтримуєте традицію вшанування наших вчителів, тих, що стояв у витоків тої чи іншої науки, зокрема Василя Пилиповича Маслова. Василь Пилипович, мабуть, в житті нашого колективу відіграв особливу роль, про це окрема розмова, і становленні і розвитку вже цивільного права України, особливо в повоєнний період. Я дивлюсь в зал, в основному переважна більшість молодих людей, дуже молодих, і тому можу сказати з впевненістю, що я, мабуть, більше всіх за часом знаю Василя Пилиповича ще з далекого 59-го року. І після цього, коли він на кафедрі був, деканом був і працював потім вже ректором. Ректором, до речі, він працював 25 років. Повне, так що четверть століття очолював вуз Василь Пилипович. Це дуже нетрадиційно великий термін перебування на цій посаді. Мені довелося багато років працювати з Василем Пилиповичем. Я хотів би сказати, перш за все, що це була дуже авторитетна людина. І як організатор, і як науковець, і як громадянин нашої держави. Тоді було особливе ставлення до викладачів, і це ми зрозуміло, що переважна більшість викладачів це були учасники Другої світової війни. Василь Пилипович народився на Харківщині, село Піщанка недалеко, тут Красноградський район. Як правило, час йде і так до цього часу не зрозумів. Той час не визначив. В той час це була Полтавська чи Харківська область. Вона, ні, це ж питання <laughs> наукове, бо вона колись була Полтавська область, в якій я народився, потім від нас, як кажуть, відтяпали частину, збільшили Харківську, на півночі і північному сході частину відтяпали Сумську, створили, якої не було, ну так потрошку губернію Полтавську розпорошували. Ну це не має значення, це просто жарт. Але народившись в цьому місці, це біля Краснограда, село Піщанка, Василь Пилипович, мабуть, сприйняв і культуру, і мислення, і відношення до справи, і до людей, яке панувало в той час в сільській місцевості, серед людей, які працювали на землі і були невідірвані від землі.
Це, мабуть, допомогло йому в майбутньому. Після цього він пішов на фронт. Бойовий шлях у нього був дуже короткий. На жаль, і, мабуть, чомусь нещасливий. Бо з перших днів війни, обороняючи нашу державу, він отримав тяжке поранення, це ви всі знаєте, став інвалідом першої групи, втратив ногу і, до речі, майже не мав нагород. Він до цього спокійно відносився так зовні. Але все ж таки, коли збиралися ми, молоді, то з учасником Великої Вітчизняної війни, в нього була одна медаль. А якби по-настоящему, то якраз саме героїзм був проявлений в ті роки, коли був наступ німецьких загарбників. І ті, хто отримав ці перші зіткнення з ворогом, вони, мабуть, найбільший героїзм. Але була така традиція історична, може, і теж для молоді цікаво знати, що коли ми відступали, здавали позиції, то вважалося, що нікому нагороджувати, вони ж відступали, за що їх нагороджувати. Хоча переважна більшість загинула і залишилась в пам'яті як герої. Коли він повернувся вже і закінчив наш інститут блискуче, він пішов в аспірантуру, став кандидатом наук, займався активною роботою в партійних організаціях, в парткомі працював, був деканом вечірнього факультету. Тобто таке кар'єрне зростання було досить активне, воно відповідало його добросовісній праці, його заслугам перед колективом і перед державою. І, мабуть, це дуже справедливо, що він так рано і досить молоді роки став ректором нашого вузу. Я хотів би сказати, от як ректор він проявив себе недосвідчений організатор, талановитий організатор, створювались нові кафедри, відтворювались нові школи. Це був досить непростий шлях. Кафедра колектив вузу був дуже невеликий, маленький, було порядка 49 викладачів, може там більше на 2, на 2-3 особи менше, зростання фактично не було. А вже в період роботи Василя Пилиповича почало певне зростання, відкрились новий факультет для підготовки кадрів для союзних республік, і ми готували тоді для Прибалтики, Білорусі, Молдови, Середньої Азії і багатьох областей Росії в кінцевому рахунку спеціально другий факультет працював. Почалася цільова підготовка для органів міліції і таким чином набирав силу цей факультет поступово.
І Василь Пилипович якраз тут були саме велика ініціатива. Я хотів би сказати і відтворювати матеріальну базу, то ми почали і перший такий рішучий крок зробили під час роботи Василя Пилиповича Маслова. Я коли був студентом, у нас не було взагалі гуртожитку, і в чомусь це було зручно, ми жили в навчальному корпусі. На наш курс давали одну кімнату на перший курс, вона була розрахована в червоному корпусі, там і викладачі, до речі, жили, на 20 чоловік. Нас поселили сразу 25, а потім подивилися, що таких, які потребують допомоги ще більше, що ми все це зробили одним загальним лежаком, таким проживали десь порядка 30 осіб, ніяких там зручностей не було, одна була зручність. Відкритий навчальний корпус, і ми могли працювати в будь-якій аудиторії, з дозволу ректора навчатися і вдень, і вночі, бо було велике бажання вчитися. От велика була складність матеріальна, практично не було забезпечених, так нормально забезпечених студентів, але тяга до знань була дуже висока. І оце, на жаль, ми, на мій погляд, дещо втрачаємо. Я не хочу сказати, що нове покоління гірше, може все навпаки, але от такого великої тяги до знань, постійного навчання дещо ми втрачали. І я згадую це як велике досягнення того колективу. Я хотів би наголосити з вдячністю Василю Пилиповичу за те, що він все-таки як досвідчений, вже досвідчена людина і державний діяч, і керівник вузу, він проводив дуже мудру політику кадрову. Якщо подивитися списочний склад того, то фактично всі, хто тоді прийшов до нас, це люди, які стали видатними науковими діячами, очолили школу і шанують сьогодні ми теж. І, до речі, традиція сьогодні наших кафедр полягає в тому, що, мабуть, за ініціативою цивілістів, на жаль, не криміналістів, а цивілісти перші пішли вшановувати своїх вчителів, почали вшановувати Василь Пилиповича, потім Володимира Володимировича Старшеса, професора Вовка, Барута, ну і так далі, і так далі. Всім, хто досягав певного ювілею, ми вшановували. Але після цього ще дві кафедри цивільного права, ще дві цивільні кафедри і також дві кафедри кримінального права. Ми щорічно почали проводити ці конференції і вже як на міжнародну. Я думаю, що тут дві важливі складові. Перш за все, і це саме головне, моральне, етичне і виховне значення. Тому що не тільки вже ветерани, які прийшли і приймають участь, але й студенти, аспіранти, які приймають участь, розуміють, що всіх хтось навчив, поставив на ноги.
Дав дорогу, велику науку. І про це ніхто не повинен забувати. Для нас, як мати рідна, так і вчитель, це вже на все життя. І от така традиція повинна передаватися із року в рік, і набирати такий поштовх, залучати якомога більше людей до цього. По-друге, це якраз можливість для того, щоб провести зустріч представників різних вузів. До цього проводили і різних держав. Це ще може було краще. Ну, економічна, може, ситуація, яка у нас тут на Сході відбувається, дещо не дає можливість людям або впевненості в тому, що все буде нормально з країни, навіть Східної Європи, з Білорусі, там і з інших, з якими ми підтримуємо стосунки, їздити і приймати участь в таких конференціях. Я думаю, що це тимчасово, і це ніяк не буде відбиватися на стабільності і щорічності того, що проходили такі наукові заходи. Мені хотілося б, згадуючи Василя Пилиповича, сказати, що він міг підбирати не тільки людей, які стали науковцями, а і дуже важливе значення він давав підбору людей, яких висували на ту чи іншу посаду. Я ніколи не забуду, як у мене відбулася. Ну, зустрічей було багато, безумовно, бо я першим будівельником, таким більш-менш професійним був, будував і перший гуртожиток як студент, і потім був керівником студентських загонів, коли червоний корпус будували під керівництвом Василя Пилиповича. Ви тільки подумайте, коли будували, закрили червоний корпус, в вузі було всього 12 навчальних аудиторій. 12. Я не скажу точно, скільки сотень сьогодні, але як ми тоді змогли організувати навчальний процес таким чином, щоб він не відбився негативно на наслідках роботи вузу. І це дуже-дуже багато. Він був як голова Ради ректорів ініціатором того, щоб будувати перший в державі тоді міжвузівський сімейний гуртожиток. І ви знаєте, для нашого вузу, ще не при Василю Пилиповичу, трошки пізніше, це стало особливо актуальним. І коли я вже став ректором, то у нас було 1500 дітей студентів. Так що ситуація була дещо інша, але там, правда, завдячуючи представникам Середньої Азії. Вони ж трошки раніше за нас готові робити цю справу. І отримувати або поповнювати свої сім'ї дітьми. І це теж було дуже важливо. Я хотів би сказати і про те, що Василь Пилипович дав поштовх для зрушення наукових досліджень, так по-серйозному. Це підготовка нових кодексів, які наші і цивілісти, і криміналісти приймали активну участь. І перш за все сам Василь Пилипович очолював цю роботу. Безумовно, перші роботи і перший цивільний кодекс уже по-новому, це підручник цивільного права. І як не важко, як не було таке трошки стримане відношення до гуманітарної науки, але це була перша державна премія в галузі науки і техніки. Ми цим пишаємося по цей день. Після цього багато було, але це була перша після повоєнні роки державна премія. Василь Пилипович був першим серед цивілістів, в цілому серед юристів-науковців, ті, які прийшли в вузи після війни, обраний членом-кореспондентом Національної академії наук України. Це вже я працював ректором. Цікава в мене була історія з призначенням на посаду ректора. Я дуже часто згадую, коли розповідаю це молоді. Я працював в той час заступником декана. Доцентом був, вже досвід будівництва був великий. Но паралельно з цим. І він викликає, каже: Василь Якович, є пропозиція призначити вас проректором. А викладач я відносно молодий був, 33 роки, як вік Ісуса Христа. Кажу, ви знаєте, зразу вам скажу, я з цим завданням, мабуть, не справлюся. Він каже, чому? Ну, по-перше, в мене нема досвіду. Проректор з наукової роботи, в моєму розумінні, повинен мати значні наукові досягнення. У вузі працюють професори ще дореволюційним стажем, які мали досвід і вчилися в яких вузах Західної Європи. Ну, у мене немає чіткого авторитету, тому ви дайте мені можливість поробити, якщо довіряєте на цій посаді. А потім уже з часом, може, і це питання буде. Він дивиться на мене, дивиться, каже: Василь Якович, ти думаєш, що ти скажеш? От якби ти сказав, що Василь Пилипович, спасибі вам за довіру, енергії, сил у мене вистачить, і я справлюся з цією роботою. Я б тоді ще подумав. А так іди працюй проректором. От так що такий підход у нього дуже був, і тут якраз, мабуть, я в цій ситуації знайшов вірну відповідь, хоча мені було не важко, не просто. По-друге, я хотів би сказати, що Отримуючи ці нагороди, державну премію, і звання професора, члена-кореспондента, воно проходило, ну, якось не дуже помітно. В якому відношенні? Це була подія для колективу. Але Василь Пилипович, ну, сприймав це як певний азарт. Тобто він дуже скромна в особистому плані була людина. Ну, вийшло так, ну, вибрали, обрали, призначили, ну, спасибі, спасибі. Тобто не було якихось, хоча в той час така помпезність була, це визначає. Сьогодні цього вистачає. От, він сприймав це нормально. Він був людиною, яка, ну, дуже любила не тільки життя, свою сім'ю, свого сина, там, онуків. Все це було як би притаманно кожному з нас. Але він так же сильно любив по-своєму, як старша людина, яка знала всі випробування під час війни і після, тяжкі роки, 45, особливо 50 роки були непрості. Він дуже з великою відповідальністю, любов'ю і постійною підтримкою відносився до студентів. Важко було жити, важко було працювати, але в нас не було проблем. Якщо студенти працюють, особливо по ночам, там, ремонтують трамвайні колії, чи розбирають десь вагони, то це серед викладачів, ну, такий поштовх давав ректорат, це сприймалося нормально і підтримувалося. Тобто шукали любі можливості для того, щоб підтримати студентський колектив. І ще одне, перший прорив за межі, безумовно, він зробив, коли поставив питання про те, що ми готові, вже набрали силу і готові працювати не тільки для України, а практично для всього Радянського Союзу, ну, для половини. І тоді ця робота поширювалася, зв'язки розвивалися, практику проходили за межами України наші студенти. І так ми поступово стали вузом союзного значення, і це мало принципову позицію і за часи роботи Василя Пилиповича, і після нього. Тому, шановні друзі, в цей день, згадуючи його і багато іншого, хотів би ще сказати, він дуже любив гумор. Причому гумор був такий, ну, експромт у нього просто напалав. Зражав дуже часто, я не можу так передати в тій тональності, навіть в тій термінології. Але як його бачиш, так дуже часто хоче на нього дивитися і посмішка на обличчі. Чого ти йдеш і посміхаєшся? Я кажу, думаю, що ви ще скажете таке зауваження. Ну, якщо не робив зауваження, так робив це в такій формі, що йшов після цього з великим задоволенням. Тому це велика людина, безумовно, це особистість.
Василь, я за шапку розкажу.
А, ну, скажу, це ж принципове питання. Вуз Вуз для нього був на першому місці. І коли нам було важко, а в мене вже на чомусь десь це більш-менш позитивно проявив, він призначив мене начальником штабу стройки, Вася, ти каже, розумієш же, наскільки це відповідально? Це треба зробити вчора було. Ну, а тепер діватися нікуди. А що значить з трьохповерхового старого корпусу, який треба до землі розібрати, наростити ще один і зробити. Він зробив вже не по типовому, як в той час вже працювалося. І для перекриття треба було двутавр брати великого прокату, 32-й, зараз пам'ятаю, і великої длини, щоб не було зварного з'єднання. А заводи перестали виконувати, вже замовлень не було. Я приходжу, кажу, Василь Пилипович, ну, проблема стала, все начебто вирішив, а тут нічого не можу зробити. Да, що ж робити? Ну давай позови Рісліна Бориса Владимировича. А ви його, може, не пам'ятаєте, він завхозом працював, але він дуже талановитий був. Він колишній працівник ще КДБ, пам'ять хороша, досвід хороший. Він знав, хто поступав, скільки, з якого краю, от, які там його можливості були. Викликає, каже, то така проблема. Подумай, що там, де це. Знали, що на заводі Ілліча прокат був в Донецькій області, в Маріуполі. Ну, треба якось знайти. Ну, кинулись туди, немає. Потім він знайшов одного, хто поступав до вузу, якраз тут на компанію, старшина міліції, участковим там працював. Той каже, та я попробую, я знаю, що там церкву будували і там залишилось, скільки треба. Підійшов до Василя Пилиповича, ну він так його проконтролював, що він затримався на вступних випробуваннях. І він поїхав і через 2 тижні приносив, привозив це. Ну, йому послугу зробили від себе. Підійшла зима, далі пішли поверхом. Знову ж треба до табору, там він забрався, немає. Викликаємо цього студента. Кажемо, допоможи. Та він каже, ну це майже неможливо, це треба перелопатити всю Донецьку, Луганську область, може десь по колгоспам зібрати. Ну нема, проката вже нема, не буде, вже вони прокат не стане міняти. Ну, проходить певний час, він приїжджає, каже, Василь Пилипович, зустрічає в коридорі, каже, Василь Пилипович, ну дуже важко, але щось треба буду робити. І дивиться на його голову. Він каже, а може тобі щось треба чимось допомогти? Так, каже, якби ви допомогли мені шапку, таку пижикові шапку.
Придбати, то я б точно знайшов, що їх там. Василь Пилипович знімає з своєї голови шапку, одягає йому, каже, на, носи, це вже твоє. Ми, безумовно, вирішили і цю проблему. Тобто він був такий разносторонньою людиною, він готовий був на жарт, на самопожертвство, на юмор такий нормальний, і використовував це інколи в інтересах майбутнього. Я з великою вдячністю, безумовно, його часто згадую, ми відвідуємо місце поховання, на всі свята, особливо пов'язані з Днем перемоги в Другій світовій війні та в цілому на ювілейні дати, на День університету. Безумовно, Василь Пилипович у нас на першому місці, не випадково, він перший. Тривала була дискусія, в якій послідовності розміщати ректорів, але поставили його на перше місце, і всі студенти, всі викладачі пам'ятають, що це той лідер, який не просто пройшов там чи просидів 25 років, який зробив дуже багато і для науки цивілістичної, і для організації науки правової, в цілому, і гуманітарної, і, може, не менш важливо для створення нормального, працюючого колективу і розвитку матеріальної бази. Так що спасибі йому, Царство йому небесне, нехай йому земля буде пухом, а вам щира вдячність за те, що ви пам'ятаєте і приїжджаєте до нас або в нашу товариство, приймаєте активну участь в конференціях, які присвячені пам'яті такої чудової, яскравої людини. Спасибі вам.